Все, що ми знаємо про Копполу зразка 70-х, так це те, що він був настільки хорошим режисером, що змагався з самим собою на Оскарі, коли одразу дві його картини були представлені в категорії «Найкращий фільм». Проте, щоб точніше зрозуміти, як він прийшов до ідеї створення «Апокаліпсис сьогодні» та яким чином зміг завершити цей пекельний проект, варто відмотати плівку років на 40 назад. Френсіс Форд Коппола народився 1939 року в сім'ї композитора Карміне Копполи. Його батько став автором оригінальної музики до «Апокаліпсису сьогодні», а також працював над іншими картинами свого сина, включаючи трилогію «Хрещений батько». Френсіс починав свій шлях в кіно, працюючи помічником режисера монтажу на різних третьосортних проєктах. Найбільш цікавим епізодом з цього періоду можна виділити співпрацю з режисером Роджером Корманом, який найняв Френсіса, щоб той перемонтував і озвучив радянський науково-фантастичний фільм «Battle for the Sun», в оригіналі «Небо зовет». Там Коппола розгулявся по повній. Він написав нові діалоги, щоб змінити історію і прибрати всю антиамериканську пропаганду. Френсіс навіть додатково зняв кілька кадрів битви з космічними монстрами, які виглядають як зла зубаста вульва. З таким успіхом можна було додати до цього радянського сайфаю літаючих драконів та ядерні вибухи. Як би там не було, Корман оцінив такий креатив молодого митця та почав наймати Копполу для своїх наступних проєктів.
Він був звукорежисером, другим асистентом режисера і знімав другий план на одній картині. Дійсно дуже універсальний.
І чи знали ви тоді, що цей хлопець багато чого досягне?
Насправді я знав, що він хороший, але я й не думав, що він досягне таких висот.
Роджер Корман також спродюсував перший повнометражний фільм Копполи «Деменція 13». У 1969 році Френсіс та його друг Джордж Лукас заснували власну студію під назвою American Zoetrope. Таке рішення було прийнято, щоб мати змогу знімати фільми поза контролем голлівудської студійної системи. В певний період, коли з грошима було не дуже, Коппола навіть крав плівку зі складів Paramount Pictures та відносив на рідну студію. За допомогою цієї продюсерської компанії буде зніматися «Апокаліпсис сьогодні», який зрештою ледь не доведе американського зоотропа до повного зубожіння. Свій прорив Коппола здійснив у віці 31 року, коли його сценарій до фільму «Паттон» був удостоєний Оскара.
Americans traditionally love to fight.
Невдовзі він став всесвітньо відомим і як режисер. Мафіозна сага «Хрещений батько» стала одним з найбільших хітів в історії кіно і отримала 3 Оскари, в тому числі за найкращий фільм. Через 2 роки він перевершив навіть це. «Хрещений батько 2» отримав 6 премій «Оскара», один з яких за найкращу режисуру.
У липневому номері журналу Плейбой за 1975 рік Коппола дав інтерв'ю про другу частину «Хрещеного батька». Відтепер я налаштований дуже серйозно думати про те, який вплив матиме будь-який мій проект на публіку. Фільми «Хрещеного батька» грають з темою влади та впливу у світі законів та структури. Але що відбувається, коли структури немає? Мій наступний проект буде делікатним у цьому контексті. Це буде фільм про В'єтнам, хоча він не обов'язково буде політичним. Він буде про війну та людську душу. У 1976 році Коппола розпочав роботу над фільмом «Апокаліпсис сьогодні». Проект знімався з березня 1976 року по серпень 1977 на Філіппінах, здебільшого на річці Паксаньян. Легендарний статус стрічки невіддільний від вражаючих обставин її створення. Багато хто, включно з самим Копполою, проводив аналогію між самим в'єтнамським конфліктом і болісною боротьбою за завершення проекту. Ми робили цей фільм приблизно так само, як американці вели війну у В'єтнамі. Нас було занадто багато, ми витрачали занадто багато грошей і потрохи їхали з глузду. Історія навколо апокаліпсису настільки горизвісна, що це стало одним з джерел натхнення для «Грому у тропіках», де знімальна група намагається зняти фільм про в'єтнамську війну, який переслідує проблема за проблемою. Це породило цілий документальний фільм під назвою «Серце темряви. Апокаліпсис творця фільму», який досліджує фактори, що зробили зйомки таким кошмаром. Від зіткнення его і нервових зривів до серцевого нападу Мартіна Шина посеред джунглів. Це дика історія, над якою шанувальникам стрічки варто замислитися. Адже все в цьому фільмі могло б легко розвалитися на шматки, якби щось пішло не так. І за іронією долі, це траплялося не раз. Але актори працювали до останнього, щоб все вийшло. Вони любили та поважали свого режисера. Як розповідав Сем Ботомс, який зіграв серфера Ленса Джонсона, не було нічого такого, що Френсіс вимагав від нас, не зробивши перед цим все самостійно. Подібно до підполковника Кілгора, він був в бою разом з нами.
Я вас прикрию.
Апокаліпсис сьогодні заснований на новелі Джозефа Конрада «Серце пітьми». Вона розповідає про матроса пароплава на ім'я Марлоу, який пливе вгору по річці Конго в пошуках людини на ім'я Куртц. Вони працюють на голландську компанію з видобутку слонової кістки, а Куртц був їхнім представником, тож його зникнення – це трошки проблема. Історія заснована на реальному досвіді Конрада, який працював на компанію, що привозила товари з джунглів для торгівлі. Ми слідуємо за човном, що пливе по річці Конго. Під час своєї подорожі Марлоу бачить, як ставляться до корінних африканців європейці-колонізатори, які інвестують у континент. Весь сенс роману полягав у тому, щоб зруйнувати ідею цивілізації та запитати, хто є дикуном, а хто цивілізованою людиною.
У романі багато сцен, де європейці знущаються над африканцями, б'ють їх або експлуатують у нелюдський спосіб. Сам Куртц, як виявляється, повністю з'їхав з глузду, почав жити з тубільцями та виставляти себе богом, якому поклоняються жителі Конго. Марлоу знаходить Куртца, коли той помирає від малярії. У «Серці пітьми» йдеться про руйнування ідеї цивілізації, де зображується, як білі джентльмени деградують і стають гіршими дикунами, ніж корінні африканці. У фільмі місце дії змінюється. Замість Конго ми опиняємося посеред війни у В'єтнамі, а замість купки торгівців слоновою кісткою – американські солдати. Куртц тепер полковник спецназу, а Марлоу перетворюється на капітана Бенджаміна Вілларда. Ідея обіграти історію «Серця темряви» навколо війни у В'єтнамі виникла у Джона Міліуса та Джорджа Лукаса. Під час навчання викладач зі сценарного мистецтва сказав Джону Міліусу, що неможливо зняти фільм на основі «Серця пітьми». До прикладу, він приводив потуги Орсона Уеллса, який відкинув цей проект та переключився на громадянина Кейна. Для режисера та сценариста Конана Варвара це звучало як виклик, і ця ідея глибоко засіла в його голові. Власне, він і є автором першого варіанту сценарію «Апокаліпсису сьогодні». Історія створення проєкту – це особливий випадок в кіно. Високобюджетний епічний художній фільм, знятий незалежно, без втручання великих студій на основі бачення Копполи. Це стало можливим лише завдяки безпрецедентному періоду в Голлівуді, коли після першої та другої частин «Хрещеного батька» у Копполи склалися унікальні обставини. Тут ми споглядаємо сюрреалістичне зображення війни у В'єтнамі людьми, які ніколи не служили. Але навіть тут війна є радше символічним тлом, аніж намаганням бути історично достовірним чи реалістичним поглядом на події. Проте зараз «Апокаліпсис» здається влучним відображенням менталітету цієї війни і наскільки божевільним було те, що взагалі в ній відбувалося. Френсіс шукав країну з кліматом, схожим на в'єтнамський, тому обрав для зйомок Філіппіни. Оскільки необхідна інфраструктура була відсутня, умови зйомки були досить складними від самого початку. Військова техніка, наприклад, була результатом угоди з президентом-диктатором Маркосом, який під час зйомок фільму вів громадянську війну проти комуністичних повстанців. Як наслідок, гелікоптери іноді реквізували зі знімального майданчика і відправлялися на них брати участь у справжніх боях. Крім того, їх доводилося перефарбовувати кожен день. Перед зйомкою на них наносили позначки армії США, а коли необхідні сцени були зняті, на них знову наносили знаки армії Філіппін.
За таких жорстких умов було важко знайти зірок, які б погодилися взяти участь у проєкті. Спочатку на роль Вілларда взяли Харві Кейтеля, якого було замінено після 3 тижнів зйомок, оскільки його експресивна гра не припала до смаку Копполі.
Слухай сюди, бидло.
І він хотів мати більш пасивного героя. Тож в кінці на роль капітана Бенджаміна Вілларда було обрано Мартіна Шина. Заміна головного актора була дорогою помилкою, але не шкідливою порівняно з тими проблемами, з якими режисер зіткнеться пізніше. Мартін Шин був і є унікальним чоловіком. На той час він посилено займався спортом, палив цигарку за цигаркою та пристрастився до алкоголя. Останнє найбільше влаштовувало режисера, адже він вважав, що таким чином Шин зможе чудово увійти в свій образ та зіграти знамениту сцену в готелі. Не дивно, що такий стиль життя спричинив у Мартіна серцевий напад, через що зйомки довелося відкласти на декілька тижнів, а в деяких сценах Мартіна підмінював його брат Джо Естевес. Проте в словах Чарлі Шина є свята правда. В жилах його роду дійсно тече справжня кров тигра.
Tiger blood.
Папа Шин не тільки зустрів свій 84-й день народження в цьому році, а й досі час від часу знімається в кіно. До речі, Чарлі Шина теж десь можна знайти серед акторського складу «Апокаліпсису», але хоч вбийте, я його не знайшов.
I loved you in Wall Street!
Фільм цінується не тільки як непоганий мистецький продукт, а й як проект, що зробив революцію в сфері звуку та візуальних прийомів. Проте щодо цього більш детально будемо говорити в окремому розділі. Отримати кадр патрульного катера, що проходить під хвостовою частиною бомбардувальника Б-52, було дуже складно. Цікаво, що художник-постановник Дін Таволаріс сказав, що макет базувався на кресленнях, які було отримано від компанії Mattel, яка виробляє Барбі та Hot Wheels. Хвостову частину будували у маленькому цеху в Манілі, а потім збирали на місці зйомок. Коппола хотів, щоб для екіпажу патрульного катера це було схоже на сюрреалістичну поїздку в Діснейленд.
Тут у 100 разів краще, ніж у Діснейленді.
Деніс Хоппер, який грає журналіста, буквально з'їхав з глузду від кокаїну під час зйомок. Як і у випадку з алкоголізмом Шина, Коппола не заважав Хопперу при його підготовці до ролі.
These glasses, I can't see anything through them. But like, every crack represents a life I've saved. <laughs> You know what I mean?
Це допомогло Денісу передати ту маніакальну енергію, яка була необхідна цьому персонажу, адже він мав звучати як божевільний. До речі, камери, які він використовує у фільмі, є справжніми бойовими фотоапаратами з В'єтнамської війни.
Сцена з зайченятками Плейбоя може сприйматися як відступ режисера від історичного контексту. Проте вона базується на факті, що подібні заходи дійсно мали місце під час війни у В'єтнамі. Тоді проводилися розважальні шоу для підняття морального духу солдатів. Одним із таких заходів були виступи Playboy Bunnies та інших знаменитостей, організацією яких займалося United Service Organizations – USO – незалежне об'єднання добровільних релігійних, благодійних та інших товариств для сприяння Збройним силам США. Військові концерти, відомі як USO Shows, часто включали виступи музикантів, коміків та інших артистів, які приїжджали в зону бойових дій для розваги солдатів. Одним з найвідоміших учасників цих шоу був Боб Гоуп, який проводив новорічні концерти і привозив із собою різних знаменитостей. Також на таких заходах виступала Мерлін Монро під час війни в Кореї. У фільмі «Апокаліпсис сьогодні» на сцені з'являється справжній плеймейт з журналу Playboy. Синтія Вуд, яка грає плеймейт року, дійсно отримала цю відзнаку у 1974 році. Серед інших Playmates Лінда Карпентер та Колін Кемп. Такий кастинг додає сцені достовірності, відображаючи реальну практику запрошення моделей Playboy для підняття бойового духу солдатів під час війни у В'єтнамі. Епізод з розстрілом селян на рибацькому човні було зафільмовано в середині квітня 1977 року, і він був одним з останніх, які знімали для фільму. Актори, які грали власників сампану, втекли з В'єтнаму лише за 2 дні до зйомок цієї сцени, і серед них були адвокат і лікар. Вони відчайдушно потребували грошей і погодилися знятися у фільмі. І потрохи переходимо до дійсно шокуючих фактів.
Як хочете, можете випити коньяку.
Для кульмінаційної сцени в ритуалі місцевого племені Іфугао дійсно було вбито водяного буйвола. Також цю тварину називають буйвіл індійський або азійський буйвіл. Свідком цього дійства став сам Коппола та його дружина Елеонора. Незважаючи на те, що це був американський фільм, який підпадає під дію американських законів про жорстоке поводження з тваринами, такі сцени, зняті на Філіппінах, не контролювалися. В зв'язку з чим вдалося зафільмувати такий жахливий процес. Але якщо шокуючих фактів вам замало, то ось вам ще один. Тижнями серед знімальної групи ходили чутки, що деякі з мертвих тіл були справжніми людськими останками. Але більшість знизувала плечима, вважаючи це просто вигадками. Коли продюсер Грей Фредеріксон перевірив ці чутки, він виявив, що реквізитори придбали справжні трупи у постачальника з медичної школи. Пізніше з'ясувалося, що постачальник насправді був грабіжником могил.
Good day, I'm Bob the Necromancer, and today we're doing an unboxing.
Поліція допитувала знімальну групу, тримаючи в руках їхні паспорти, поки не було встановлено, що вони не причетні до вбивства цих людей. Після чого мертві тіла було забрано. Замість них у фільмі використовували масовку, яка зображала трупи. На жаль, це не єдиний випадок в історії кіно, де була присутня така наруга над тілами покійних. Але пропустимо це, бо ми трохи відійшли від основної теми ролику. Також під час зйомок актори зіштовхнулися з стандартними проблемами білих людей, які опиняються в азійських країнах. Багато членів команди страждали від різних фізичних і психологічних проблем через надмірний стрес, тропічні хвороби та складні умови роботи. По якійсь невідомій причині актори, які грали солдатів, найбільше потерпали від діареї та газів.
Ми називали їх «Les soldats perdus».
Апокаліпсис, як відомо, має декілька версій. Оригінальна версія 79-го року, Redux 2001 та Final Cut 2019-го. Але є багато версій, які були показані лише в окремих кінотеатрах або на певних показах. Наприклад, 70-мм версія і тому подібні речі. Є понад 600 кілометрів відзнятого матеріалу, який Коппола мав відредагувати. Існує ще декілька варіацій цього фільму, але я зупинюся на трьох основних. Оригінальна версія, чи як її ще називають театральна, слідує за основною історією і ніколи не відхиляється від неї, на відміну від інших. Redux – це найдовша версія фільму, яка триває 3 години 16 хвилин і включає три основні сцени, яких немає в театральній версії. Перша з яких – це та, де екіпаж човна помічає на одній з баз кроликів-плейбоїв з попередньої сцени. Тож капітан Віллард домовляється за дві бочки солярки, щоб дівчата трохи відволікли хлопців від всього жаху. Вона смішніша порівняно з рештою фільму і явно призначена для того, щоб стати моментом легковажності перед початком абсолютного жаху. Друга сцена відбувається після того, як Клін загинув у засідці. Екіпаж човна, який намагається поховати його, натрапляє на групу французьких власників плантацій, що живуть у джунглях. Вони запрошують екіпаж на вечерю, де вони обговорюють історію сім'ї і те, що вони роблять в регіоні. Видно, що для них перебування у В'єтнамі є справою честі.
Капітане, це і є наш дім.
Глава сім'ї Юбер Демаре розповідає, як комуністичні групи у Франції саботують своїх солдатів, проникаючи на заводи постачання, підкидаючи муляжі гранат і неякісні набої.
Солдат витягав з гранати чеку, а та не спрацьовувала. Звідти випадав клаптик паперу з написом «Union des Femmes Françaises» – «Спілка французьких жінок. Ми за в'єтнамців».
Сім'я дуже засмучена цим, вони вирішили боротися до кінця, незважаючи ні на що. Це важлива сцена, яка показує менталітет людини, яка категорично відмовляється здаватися.
Останнє доповнення Редуксу є найбільш цікавим. Ви отримуєте більше сцен з полковником, особливо момент, коли Куртц читає газету Вілларду, показуючи, як американські ЗМІ намагаються створити сприятливу для США картину війни.
Через 2,5 роки після початку широкомасштабної операції зусилля Америки нарешті починають даватися взнаки.
Фанати оригінальної версії не дуже люблять Редукс і по більшій мірі не безпідставно. Ці епізоди перевертають оригінальний фільм із ніг на голову. У театральній версії Віллард дещо відсторонений і з подивом та часом збентежено дивиться на безумство, що відбувається навколо, показово дистанціюючись від екіпажу катера. Ми розуміємо, у цього чоловіка є важливе завдання. У редукс-версії капітан радісно бере участь у цьому божевіллі, краде дошку для серфінгу у Кілгора, міняє бочку солярки на 2 години з панянками з плейбоя та покірно слухає зневажливу критику його армії від Юбера Дамаре. У Final Cut 2019 року є сцена на плантації, але немає кроликів з плейбоя у гелікоптері і сцени, де Куртц критикує американські ЗМІ. Французька сцена, зокрема, викликала багато суперечок, головним чином, тому що в ній обговорюється питання комуністичного впливу та сама ідея американської присутності у В'єтнамі. Мовляв, ви приймаєте участь у війні, але чому ви не хочете її виграти?
Господи, з такою армією, з такою силою ви могли б перемогти.
Але якщо ви бажаєте знати про ще більш божевільну версію, то існує 289-хвилинний варіант. Це робоча версія або так званий workprint. З простих смертних її ніколи ніхто не бачив. І там є багато елементів, які радикально змінюють історію. Вона включає фрагменти, які не увійшли до трьох загальновідомих варіантів монтажу. Ця версія не була офіційно випущена для публіки, але вона циркулює серед колекціонерів та кіноентузіастів як рідкісний та цінний матеріал, що дозволяє глибше зрозуміти фільм. Фільм «Апокаліпсис сьогодні» – це справжній шедевр візуального мистецтва. Операторське бачення Вітторіо Стораро разом з роботою художників-постановників створює унікальну атмосферу, яка занурює глядача у світ фільму. Стораро майстерно використовує світло та тінь для створення емоційної напруги та відображення психологічного стану персонажів. Ми з вами знаємо, що через надмірну вагу Марлона Брандо було вирішено якось її приховати у кадрі, але цікаво, як в даному випадку викрутився оператор. Наприклад, сцена з полковником Курцем, де його обличчя наполовину в тіні, не тільки маскує його повнувате тіло, а й символізує його внутрішню боротьбу з власними демонами. Апокаліпсис сьогодні – це цілий фестиваль кольорів. Жовтий вогонь посеред синьої темряви ночі, різнокольорові димові шашки. Таке собі свято Холі посеред автоматних черг та напалму. Монтаж такого проекту – це, звісно, страшний сон. Цей процес зайняв 9 місяців, з листопада 78-го по серпень 79-го.
В документалках про апокаліпсис називається цифра в сотні кілометрів плівки. І схоже, що це не перебільшення.
Це наче джунглі.
It's like a jungle. It was almost 2 years of my life and 2 million feet of film.
Оце зайняло майже 2 роки мого життя. 600 кілометрів плівки.
Ритм монтажу змінюється в залежності від настрою епізоду, що допомагає створити відповідну атмосферу. Швидкий монтаж використовується в бойових сценах для підвищення напруги, тоді як повільний монтаж дозволяє зосередитись на внутрішньому світі персонажів. Коппола прагнув до максимальної реалістичності. Починаючи від локації для зйомок, яка своїми природними красотами найбільше наближена до В'єтнаму, закінчуючи храмом полковника Куртца. Всі ці декорації були побудовані з нуля і відповідно до прохання філіппінської влади повинні були бути прибрані будь-яким зручним способом. Режисер вирішив, що найкраще це можна зробити за допомогою вибухівки. Як він розповідав пізніше, у них залишалося ще багато різних піротехнічних засобів і в наявності було декілька камер. Тож він розставив їх по периметру та зафільмував це захоплююче дійство. Пізніше він використав ці кадри для фінальних титрів. Після передпоказу це породило чутки, що у фільму існує дві кінцівки. Одна, де Віллард просто залишає острів після того, як ліквідував Куртца, а друга, де він підриває полковника в його резиденції. Для того, щоб не заплутувати глядача, режисер вирішив пустити титри по чорному екрану. Редукс-версія подарувала нам не тільки 49 хвилин додаткового матеріалу, а й оживила оригінальне кольорове оформлення. Всі фільми до кінця 80-х не містили ті відтінки, які були в оригінальній проявці. Справа в тому, що при проявці негативу втрачалося до 50% інформації кольору. За допомогою новітніх технологій, розроблених компанією Technicolor, в редукс-версії була повернена насиченість кадру. Технічно це була не фотопроявка, а кольоронакладення. Звідси й яскравість кольорів. Як сказав оператор Вітторіо Стораро, це воскресило емоційну гаму фільму. І при переході з візуалу до звуку, мабуть, доречно буде розглянути один з найкращих скрімерів в історії кіно. Тигр, що вистрибує з хащів, це чудове поєднання візуальної напруги, яка посилюється різким звуком. Хочете вірте, а хочете ні, але цю сцену я побачив, коли мені було десь 5 чи 6 років. Інколи, коли тебе нянчить старша сестра, це може корисно вплинути на формування хорошого кінематографічного смаку. Варто додати, що першим скрімером, чи як ще його називають джампскер, вважається епізод з фільму 42-го року «Люди-кішки». В кінопідручниках ця сцена також відома як «Автобус Льютона».
Апокаліпсис сьогодні став першим фільмом, який використав формат об'ємного стереозвуку. Можна сказати, що це старший брат звуку в форматі 5.1. Цією задачею займалася вже легендарна компанія Dolby, яка перед прем'єрою фільму організувала рекламну кампанію, слоган якої звучав наступним чином: «Чи чули ви раніше хороші фільми?». В той час кінозвук переживав певний ренесанс. Голлівудські режисери прагли зробити його об'ємнішим, насиченішим та якіснішим. І як багато в чому Френсіс випередив їх усіх. Коппола прагнув до того, щоб звуковий дизайн та саундтрек відповідали зображеному часу. Він описував це як солдатський психоделізм. Френсіс хотів, щоб баси звучали подібно до звуку гвинтокрила, а струнні партії як шум вітру. Таким чином, музика апокаліпсису стала складатися з звукових ефектів. Крім пісні легендарних The Doors, яка звучить на початку та в кінці фільму, весь інший музичний супровід створював Карміне Коппола. Для натхнення використовувалася робота японського композитора Томіта Ісао. Карміне Коппола написав всі мелодії, після чого було запрошено найкращих музикантів в сфері електронної музики, які за допомогою своїх інструментів народжували вже відомий нам звук. Багато музичних елементів було створено на модульних синтезаторах Роберта Муга, культової постаті в музичній індустрії. За ударні партії відповідав барабанщик Grateful Dead Мікі Харт. Застосовувалися всі можливі варіанти перкусії – від японських барабанів до бразильських джембе. Звукорежисери та інші майстри по звуку вмикали креатив на повну. Наприклад, щоб посилити сюрреалістичність в епізоді поряд з мостом Дулонг, де солдати йдуть в окопах, було вирішено додати звуки відбійного молотка та інших будівельних інструментів, які змішувалися з пострілами та вибухами, щоб посилити відчуття розгубленості. Також, якщо вам здається, що звуки нагадують музику парків розваг, то вам не здається. Саме таку задачу поставив Коппола перед командою саунд-дизайнерів. Знову ж таки, щоб додати певної психоделіки цьому епізоду. Кожен звук записувався окремо, від падіння людини на катері до дзвону падаючих патронів.
And she's throwing bolts.
Потім це все міксувалося в одній загальній сцені. Візуальна та музична складова фільму – це ціла глиба, яка заслуговує окремого годинного випуску. Ми з вами дослідили тільки вершину цього айсбергу, але, сподіваюся, було цікаво.
This is the end,
Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.